Напередодні Дня працівників соціальної сфери ми побували у кількох центрах і побалакали зі співробітниками, дізнались про їх проблеми та досягнення. А у приймальні Центру соціальних служб побачили цікаву табличку. Працюючи разом, ми допомагаємо багатьом людям влаштувати своє життя.
Напередодні свята робиш собі якісь десь висновочки, що відбулось протягом року, а протягом року ви розумієте, що дуже багато відбулося, да, зверталося дуже багато, і цей двадцять другий двадцять третій рік – це випробування для працівників соціальної сфери, а для, і для, для працівників соціальної сфери, і для соціального центру теж, тому що двадцять другий рік, пригадую, п'яте березня, на Центр соціальних служб було покладено обов'язки по роботі з внутрішньо переміщеними особами.
Ну да, я розумію. Зверталися, так? Да, я розумію, так.
А це не тільки реєстрація, ось коли ми завели перше, п'яте березня, перший день, да, ось коли ми почали перше реєструвати переселенців, а це і робота із людським страхом, із болем, із безпорадністю, а це і допомога, і продукти десь шукати, і ліки, і памперси, це немаловажно для діток, а це і породіллі, а це і житло. Це дуже великі випробування, як для Славутицького центру були. І як говорив Володимир Петрович, я це повторюю, да, от якби прийшлось пережити мені ще березень дві тисячі двадцять другого, я, е, я не знаю, чи пережила би, да, чи пережила би я цей березень, тому що ось якщо взяти наш журнал, ось який він, бачите, відпрацьований, він просто, е, скільки тут людських долей, це двадцять другий рік, це, ну, це жах був.
Це було проти.
Тому з першого, з п'ятого березня по четверте квітня ми зареєстрували біля сімсот осіб. А це не просто ж реєстрація, це, це робота за цим, за кожною сім'єю, за кожною особою, це робота.
Ну, я понимаю, це судьби, судьби, да.
Тому, е, тому напередодні нашого свята, да, професійного свята соціальних працівників, це свято людей, які допомагають людям, народу, суспільству. Це люди багаті, як осінь щедра багата на дари, так наші соціальні працівники багаті на людяність, тепло, милосердя, щедрість. Тому я в першу чергу хочу побажати своєму колективу, своїм рідним працівникам, фахівчиням своїм, побажати завжди бути в ресурсі, завжди мати якесь наснаження для того, щоб допомагати іншим, щоб підтримувати інших. Робота з внутрішньо переміщеними особами в нас продовжується. Наразі десь близько п'ятисот осіб. У нас це, якщо брати і діти, і дорослі. А взагалі е, пройшло, як кажуть, через душу і серце Центру соціальної служби близько двох тисяч осіб. Тому е, я бажаю нашим працівникам добра, всього найкращого. І, користуючись нагодою, хочу подякувати нашим Помічникам, нашим благодійникам, в першу чергу славутичанам, які постійно поповнюють наш пункт допомоги внутрішньо переміщеним особам, де люди внутрішньо переміщені можуть прийти і вибрати те, що їм життєво необхідно наразі, да? Те, що допоможе їм хоч трошечки створити якийсь невеличку такий затишок в місті Славути чи у своїх оселях, в яких вони наразі проживають. І також хочу подякувати і представникам галузі освіти пані Ніні, і поліцейським нашим, які постійно підставляють нам своє дружнє плече, і охорона здоров'я, там, де перебувають наші переселенці, з якими ми постійно вирішуємо проблеми, завжди були і будуть, але ми їх вирішуємо. Всім-всім славутичанам небайдужим, які постійно нам допомагають і е, допомагають робити нашу роботу на належному рівні. Разом ми сильні, разом ми переможемо.
А ще Алла показала, які анкети вони збирають.
Ми складаємо такий акт оцінки потреб сім'ї.
Ага.
Стан та потреби дитини, самопочуття, харчування, навчання, емоційний стан, це сама головна складова, да?
Ну, я розумію, так.
Ну, це шкідливі звички, сімейні стосунки, самообслуговування. Другий розділ. Стан та потреби членів сім'ї, батько, мати, характеристика, здоров'я, емоційний стан, шкідливі звички.
Угу. І все це на кожну сім'ю, на кожну сім'ю, да?
І оце на кожну сім'ю отако.
А це тільки одна із них, а потім будуть ще і ще, і виходить ціле досьє.
Висновок, що за інформацією від матері Цвіткової, дитина зазнала психологічних страждань внаслідок проживання в зоні бойових дій та тимчасової окупації міста Славутича, що в майбутньому може негативно вплинути на життєдіяльність дитини. Матір поінформовано про соціальні послуги центру і скеровано до психолога для мінімізації психологічних наслідків. Оце ми провели на кожну сім'ю.
І, звичайно, для спілкування з людьми зараз дуже важливо.
Терпіння. І тільки терпіння.
Терпіння. Угу.
І, скажімо так, хорошої заробітної плати.
Ну, це зрозуміло, так. Да. Терпіння і заробітна плата, і ви, і ви все, і перемога буде за нами.
Да, да. За нами.
У Центрі реабілітації дітей з інвалідністю та осіб з інвалідністю «Благодар», де директором вже багато років працює Ганна Дмитрівна Лутченка, ми потрапили у чудову погоду, коли вихованці центру були на ранковій прогулянці.
Наш центр є установою соціального захисту. І основна наша сфера – це надання комплексу реабілітаційних послуг. Але дуже багато соціальних послуг. Соціальних послуг. Якщо ми дивимося, то це стаціонарні групи, групи денного перебування для дітей, які мають складні фізичні вади, які мають психічні якісь розлади, де в якійсь мірі їм недоступні інші соціальні інфраструктури. Тому є денні групи. Ми забезпечуємо денну зайнятість, ми забезпечуємо навчання, виховання, корекційну роботу, З, поряд з педагогічною іде медична діяльність. І в комплексі це де результат, забезпечуємо цих дітей е, е, харчуванням і так далі. Але центр на сьогодні багатогранно надає соціальних послуг, дуже багато. Це е, догляд вдома, соціальна послуга, є відділення, і тридцять дві особи, люди похилого віку. Більше десяти з них це громадяни, які мають інвалідність першої групи, інші друга, третя група, але всюди є обмеження рухові, рухові обмеження. І це різноманітні послуги, як допомога в гігієнічних якихось заходах, як доставка продуктів харчування, медикаментів, плата комунальних, так і прибирання, приготування страв і таке інше. І навіть іноді вислухати людину, це дуже важливо, одиноку людину, яка не виходить з дому, це дуже важливо для неї, дуже важливо. Далі є послуга соціальне таксі. Це теж така рідкісна послуга. Ну, я не скажу, що у нас такий транспорт, який би задовольняв би нас в наш час, але все одно це дуже послуга, яка користується попитом, послуга, яку замовляють, і сорок вісім осіб у нас у базі даних, які користуються даною послугою. Ми надаємо послуги воїнам, травмованим, пораненим. Розширився набагато контингент, яким ми надаємо послуги, крім дітей і особам з інвалідністю. І на сьогодні ще ми надаємо і медичні платні послуги. І, і як місяць ми прийняли і затвердили тарифи рішенням виконавчого комітету, але вже тринадцять осіб скористалися послугами, нашими платними послугами. Люди дуже задоволені. Та сама соляна кімната, яка працює для всього міста, якщо в порівнянні з минулим роком, де у нас було сто п'ятдесят осіб, то на сьогодні їх уже двісті тридцять. Це вже говорить про те, що люди спілкуються, люди говорять, що це дає результати. Маленькі діти, імунітет підвищується, діти починають менше хворіти. Профілактика різних бронхолегеневих захворювань – це теж дуже-дуже важливо. І батьки між собою спілкуючись, І попит на соляну кімнату у нас дуже великий. Також ми ж знаємо, що живемо в сьогоденні, а сьогодення – це війна. Ми надавали благодійну допомогу більше трьохсот особам. У нас більше сімдесяти осіб. Ми щомісячно забезпечуємо і надаємо паліативним людям засоби гігієни. І, і це дуже така важлива соціальна послуга, тому що ми знаємо, скільки вони коштують. І зрозуміло, що цього мало, мабуть, на місяць, а це дуже велика підтримка для таких сімей. Це дуже велика підтримка. Тобто ось уже на сьогодні я хочу сказати, що у нас більше п'ятисот осіб ми охопили своїми послугами.
Зустріли там і нового психотерапевта, який працює по бартеру за їжу.
Сьогодні я хочу подякувати своєму колективу, тим людям, які рутинно, невтомно, нелегко працюють щодня. Подякувати їм за цю працю, які знаходять ці якісь ключики до кожного серця дитини, поселяють впевненість цих дітей в собі, в своїх силах, знаходять якісь рушійні сили, які діти, щоб діти розвивалися, щоб діти набували якісь навички, вміння для того, щоб в подальшому самостійно якось виживати і, і, і так, і не попасти в ті ж самі інтернатні заклади. Можливо, якось зменшити кризу е, війни і ці стресові ситуації, які на сьогодні склалися. Це дуже важливо. І навіть батьки відчувають цю підтримку, тому що вони бачать, що дитина спокійна, є результат цієї праці. Це дуже важливо. Тому,
Ну і ви як допомога батькам, це теж, це теж важливо.
звичайно, підтримка, підтримка, звичайно, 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 як сім'я.
Раніше ж вони, вони ж оставалися один на один з дитиною, а зараз ви як підтримка, як, як додаткові родичі, я би так можна казати.
І там, де батьки прислухаються до порад фахівців, там є дуже гарні результати. Там є дуже гарні результати. І діти йдуть в школи, діти йдуть в дитсадка, діти, які не ходили, і, а вже по, по віковій їхній категорії, вони повинні ходити, але вони пішли. Це дуже важливо. Це
А у виконкомі ми поспілкувалися з керівником управління соціального захисту населення Наталією Лученко.
На обліку допомог сім'ям з дітьми перебуває тисяча дев'ятсот п'ятдесят осіб. На вісім мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч вісімсот одинадцять гривень було проплачено. На обліку також перебувають Постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи, їх три тисячі шістсот вісімдесят. Було виплачено дев'ять мільйонів сто шість тисяч. Також ми на обліку у нас перебувають внутрішньо переміщені особи тисяча двісті вісімнадцять. Також у нас є місцева програма «Турбота», яку за десять місяців було вже виплачено два мільйони триста шістдесят три тисячі гривень. Так.
І, звичайно, напередодні цього святкового дня ми вислухали побажання працівників соціальної сфери.
Ну, перемоги, по-перше.
Ну, це всім зовсім, да.
Всім здоров'я, терпіння, ну, достойної заробітної плати.
Здоров'я, терпіння.
Зарплата повиситься з першого січня.
Да. Ага.
Я бажаю, щоб кожен працівник отримував задоволення від своєї роботи, жив з відкритим серцем, ніколи не падав духом, отримував достойну заробітну плату, цінував свою роботу, свій колектив. Ну і міцного-міцного здоров'я всім.
Хай кожен день приносить радість нам, натхнення в роботі, ну і яскравих, гарних днів і, днів і скорішої перемоги нам.
Угу.
Миру, тиші, здоров'я, ну, всього найкращого.
Головне перемоги нашій Україні, бо буде перемога, буде мир, тоді все складеться.
Угу.
І у нас, і як у працівників, і у наших відвідувачів, все тоді буде добре. Це саме-саме головне.
А до війни?
Щоб закінчилася війна скоріше. І тоді ми з всім справимось.
Ага. Все справились. Так?
Міцного здоров'я, мирного неба, ну і перемоги.
Ага.
Мабуть, терпіння. Терпіння. Ну і щоб мирне небо над головою було, щоб закінчилась війна, щоб все було добре, щоб Україна була наша славна, щоб все було добре.
Я побажаю нашим працівникам успіху, гарного настрою, гарних відвідувачів, щоб не засмучували дівчат, бо колектив у нас дуже гарний.
Угу. Угу.
Жіночого щастя, здоров'я і перемоги. Щоб ми були спокійні і наші клієнти.
Клієнти теж, а?
Так, і всього найкращого.
Це прекрасне свято я хочу привітати та побажати гарного настрою, посмішок. Нехай робота приносить тільки радість і буде наповнена яскравими барвами. З Днем соціальної сфери!
З вітанням від міського голови працівників соціальної сфери розпочалась і коротка святкова нарада.
Щиро дякую вам, що ви є. Абсолютно щиро, тому що сьогодні соціальна сфера дуже непроста. Ну, дуже непроста у нас. І внутрішньо переміщені особи, ті, хто втратив житло, ті, хто втратив рідну людину, хто має людину на фронті, в когось вона в полоні. І з цими цими категоріями треба працювати. А є ще діти, а є ще люди старшого віку, Дуже вразливі люди, які мають особливі потреби. Тому тут не можна перебільшити вашу заслугу в цей період. Та й звичайний період було непросто. І звичайний період було непросто, завжди в Славутичі навантаження вже таке. Та, перейдемо до прагматичних речей, на соціального працівника завжди було чимале, тому що місто особливе, тому що люди особливі, їм завжди треба було приділяти увагу. Я хочу побажати, щоб ви все-таки мали от цю енергію, цей запас, запас енерджайзера і не вигорали на роботі. Приділяйте увагу собі, приділяйте увагу своїм сім'ям, дітям, рідним, близьким. Це теж важливо. Це теж важливо, не несіться додому. От, мабуть, таке буде найголовніше моє побажання. Я думаю, що я не дуже помиляюсь, коли кажу саме про це. Звичайно, всім нам перемоги бажаю. Перемоги, миру – це те, чого потребує, мабуть, кожна людина в цій країні. Нам дуже важко, дуже важко тепер, коли світ поступово зазвичаївся, призвик до України, яка воює. Бо перші півроку ми були герої для всього світу. Ми сьогодні залишаємось такими. Але світ пішов далі. Вони вже звикли, що Україна – це герої. Ну, просто герої. Не герої, а просто герої.
А потім були нагородження від Київської обласної ради та міського голови. А у фіналі іще один подарунок для всіх працівників соціальної сфери від міського голови, який, ну, нехай це залишиться маленькою таємницею цього предсвяткового дня.